Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би розповісти вам про найкращий будинок, який тільки взагалі існує, який можна замовити, який можна побачити, який можна вже сьогодні купити. Тобто будинок з ідеальним, просто ідеальним плануванням, ідеальним дизайном, ідеальним наповненням і ідеальною ціною. Я хотів би розповісти вам про будинок NordiHouse і показати вам планування його. Але насправді я не можу показати вам його планування, як він виглядає, не можу показати і не можу сказати, скільки він коштує, тому що його не існує. Тому що для кожного ідеальний будинок буде дуже різний. Комусь потрібен великий будинок, комусь потрібен маленький будинок, комусь потрібна висока стеля, комусь потрібна низька стеля, комусь одне планування, другому інше планування. Тому ми запрошуємо вас приїхати до нас, побачити різні будинки, побачити різні виконання, різні матеріали і замовити будинок, який більше всього підходить саме для вашої задачі. З нашими архітекторами ви можете збудувати, запроєктувати будинок вашої мрії, тому що NordiHouse – це будинок саме для вас. До зустрічі!